Давай я так скажу.
Вибачитися перед тим за те, що
Та Та, та на одного цей Володі на, на одно коліно мені та й все.
Може, завтра ще одне весілля зробимо. А він поїхав.
Він поїхав перший.
Точно не з'їв.
Не бійся, я тебе Ну понадкушую. Ну понадкушую трошки.
Я до жонатих жінок не чіпаю.
Я тільки до замужніх.
Ми їхали з тими чорними з нігерцями.
Прошу?
Там собі доїхали в рукавицях.
Вже, вже не треба сказати.
Прибутку голова не болить.
Ну, я ж кажу, я ж кажу, я ж не чіпаю.
Ми їдемо. Я казала, в нас буде страшніше.
Та бо ти що, ти собі запробував дівку, то знов хочеш дівку.
Або панорама відкрита.
الو ابو تامر ضل ضل وراي الباص
Він трохи скоро їде.
Та він що, він до гори загриз, а з гори що йому?
А вони вже руку тут
نعم قدامي قدامي.
Він ще по телефону
Він на дорогу не дивиться.
Він чисто по телефону балакає.
Наталя, забери у нього телефон.
Якраз руку перепхала тут. Пильнуй, що хліб їш ти.
Ми з Карпат, з Карпати їздили.
الاسرائيليين.
Я отак, як Наталя, сижу за водієм. Несеться і обганяє отак. І всі ойкають і сидять мовчки. А я щось так не витримала, як почала його сварити. Я кажу, ти ж ти, ти, ти розумієш, от ти можеш своє життя не цінувати. Ми цінуємо своє життя, нам діти вдома.
Ну так і роблю. Помагає.
сто двадцять, сто тридцять.
На такій висоті, на таких поворотах, правда?
Ну, там я як з Києва, з Києва раз сів маршрутку, я більше з тих пір з Києва маршрутці не їздив.
І, і він
Тільки поїздом свої машини. Все.
заспокоївся, нормально.
Хоча я по місту
Я кажу, що ти сваришся? Я кажу, слухай, я хочу додому доїхати.
Я кажу, я після того, як я ще сам за бусом їжджу. Я ж знаю, а він дивиться пече, блін, тут дзигар, тут з коханою про любов говорить.
По телефону говорить, сто тридцять несеться, ти пів сім проїхав собі.
Я, Я кажу, ні, брат, то не зі мною. Після того все.
Ще йому треба для чого не було коли.
На тому, на нейтралці їхати.
Ну, на
Ні,
Ні, ну не, не глушити, не глушити,
Ні, ні, ні.
Швидко їде, нормально зараз де, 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 де притормози призупиниться.
Що вам тобі згори легше, ні?
А я бачу,
Торможу тоді робити.
Ні.
Так на ходу, воно щось воно ще за стекло віддає і буде тінь.
Та їм по барабану.
І буде тінь на цьому. На фотографії.
У мене кум
Хоч то по...
Все буде
дальнобойщик, я з ним мав
Взагалі то так має бути.
Найкраще. То нас бере, збирає гроші, дзвонить, говорить, а той теж, той одною рукою говорить, на дивився дорогу.
відпочивати, ну, їхати. То він їде на седані так само, як, як на фурі.
Ззаді наші говорять, кажуть, Наталка, забери в нього телефон.
сімдесят кілометрів, там, де накатом, там трошки бензини. Я так не можу їхати, я розумію, що не вісімдесят кілометрів, де можна сто десять, ну, сто двадцять там.
Дивіться, одною рукою.
Я ні.
Ми їхали так в, Ту, в Турції, верталися з якогось е, туру, і турок пече, як варіант, а тут
У нас мала два рочки на руках, манюсінька.
Ну, турки, вони, вони,
дощ впав, а тут дощ впав.
Починає дощ.
да, вони, вони
А то пилюка, пилюка.
Він як тормозне, а буса такого боком.
Як почало нести.
Ліпше говорити.
А то фігня, а то які високі автобуси, от такі, а ще, ще вище, що заходить
Ліпше щось говорити. Ліпше
אנשים
І я до нього як рявкнув, ти що кажеш?
מעלים שאתה נוהג עם יד אחת,
לא יד אחד.
ברגע, לא, יד אחת ברגע, ברגע זה טלפון.
בטלפון.
Це що у нас
אבל זאתי לא יד אחת, זאתי חצי יד.
Виктор Deutsch.
זאתי חצי, זאתי, תסתכל, זה גם לא יד. תגיד להם, חצי יד. אנחנו מתרגלים לזה, כבר אני ארבע עשרה שנה, אותו מסלול, אותו קו, אתה יודע.
Ще другий рік чи до німецької.
يعني אני אסגור את העיניים, אני אקח את הסיבוב.
Мало набагато вже шоста.
Ми приїхали з малою були в Турцію, і коротше, вона маленька, темненька,
Ну,
Сьогодні вимушено.
לא, אבל הם...
а дуже мало.
і дуже мала дуже дрібненька.
Сьогодні буде кашет.
І її всі турки завжди дуже всі
Да. Два за озеро, озеро і там прекрасно.
вона біла, знаєш, такі кучерявчики такі, всі дуже мацали.
הרבה שנים, ארבעים חמישים שנה הוא עושה
І то, а ввечері вони а ввечері вони,
הוא מומחה, כן?
Всяко.
זה
двадцять п'ять доларів то
ввечері там такі дискоті для діток.
Чесно кажучи, я...
Ну і діти анімація.
Що?
Діти, діти танцюють, вона з ним просто ходить, бо вона ж нічого не розуміє.
двадцять п'ять доларів, я рахую десь приблизно по тридцять доларів.
І вони так її всі мацали, мацали, і тут в мене мала вже трошки натер тормоз.
Де ото? двадцять один п'ятдесят.
Я вже потім нікому дала до неї.
двадцять один.
Хтось хтось чепучий, вона, знаєш, як то скакали
двадцять чотири.
Я по двадцять шість купив
нігті потягнув.
Хлопці, долар вже по п'ятнадцять, розслабтеся, все
в обід двадцять.
Я все,
нормально.
О.
тепер більш нікому не дам.
Да?
Серйозно?
Та вірте в то, по п'ятнадцять.
Та вірте в то.
А, та вірите.
Видихніть.
По вісім. Тоді давай по вісім.
Давайте, давайте, давайте по, давайте по п'ять.
Ні, ну вісім вже не пасує.
Весілля пішло тобі на, на користь.
Ні, я не хочу, я хочу два
В тебе така віра пробудилася, що я...
Я по двадцять шість купив, то потім вже вечір ще хотів докупити, там чи ще раз принести.
במדינה שלי.
То вже по двадцять вісім не продає. В той день, коли виїжджав.
От коли, коли був сорок,
Я євро по двадцять дев'ять.
Ага.
але по тридцять два. А тут, ну, о, то я тут на другий день. Тут тридцять два, а тут тридцять два.
Фоткали. Знаєш?
Ні, ні, я
Ні?
יום שבא, זה, זה יום חדש, יש חדשות.
Ну, нотки не стріли. Ні, на ногах.
Диви, який цікавий комин.
Щоб, щоб тримати.
Ай вона. Ти бачиш, який цікавий комин?
Зараз побачимо, то який то.
До комина.
זה שאלה.
До комина приварена така труба.
אנשים בהמות.
І тут до тої труби одна труба кусок розвернута сюди, друга сюди. Тобто, коли вітер, воно собі дим або туди йде, або сюди виходить. Ну, тобто, різними кутами. Вітер же ж має завжди напрямок.
כמו, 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 כמו פה, כמו, כמו בארץ.
От, маєш, ходить труба.
А що їх тут?
Тож з боку літнього шосе, певно, виведено опалення, коли нагріє холодно.
В принципі, тут є трава, тут є трава.
То таке враження, що там опалення.
Тут є чим палити?
Є чим палити.
מצרים, סיריה,
Міцра...
А де наша тачка?
Вон тачка.
ג'יל.
Є.
Правильно, правильно. Правильно, правильно. Корова здохне.
Кінцево.
Ззаді відкрити.